Донецький Шахтар прощається з Лігою чемпіонів. Звучить ніби то й сумно, але якщо згадати, які емоційні гойдалки влаштували гірники українським болівальникам, можна зробити висновок: шоу вдалося. Матч з Порту яскраве тому підтвердження. Цей поєдинок мав стати битвою за Лігу чемпіонів. Втім, боротьби не вийшло, але пофестивалити вдалося знатно. Зараз пройдемося по гарячих слідах матчу з Порту, а також згадаємо всі основні моменти Шахтаря в цій Лізі чемпіонів. Пишіть у коментарях, що найбільше запам'яталося вам, а також підтримайте це відео лайком.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Безумовно, кращою грою гірників в цій Лізі чемпіонів став поєдинок з Барселоною. Тож Маріно Пушич обрав ту саму захисну лінію, як і в матчі з Блаугранас, з Ракицьким в центрі та Матвієнком ліворуч. Втім, те, що спрацювало з іспанським грандом, дало збій з португальським драконом. Як і у першому матчі, господарі забили швидкий м'яч. І так само швидко Шахтар відігрався. Данило Сікан знову забив у Лізі чемпіонів, але в складі Порту був свій злий геній. Бразилець Галену може вважатися головним катом Шахтаря. Дубль і асист у першому матчі та 2+2 у домашньому для Порту поєдинку. Шахтар також не забував забивати. І той же Сікан змусив Еуштакію занести м'яч у свої ворота. А ще разочок відзначився Егіналду. Втім, Порту забив аж 5 м'ячів. Цей матч став найрезультативнішим в останньому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Насолода для нейтральних вболівальників, але не для гірників. Шахтар перебирається до Ліги Європи, але робить це з дійсно піднятою головою.
Ми домінували в певних частинах матчу, але зробили 2-3 необов'язкові помилки, що занадто для такого рівня. Через це відігратись було не так легко, але, звісно, ми намагались це зробити. Весь час, особливо в останні 25 хвилин, коли рахунок був 3-2. Ми замінили наших гравців атаки, хотіли відігратися, але потім знову пропустили. Мушу сказати, що рівень суперника також зіграв свою роль, бо це їхній стиль. Ми готувалися до цього. Насправді все відбулося так, як ми й обговорювали, але в негативному сенсі для нас.
Шахтар третій з 9 очками в активі. Дуже солідний результат, зважаючи на прогнози після жеребкування, коли більшість передрікала складну боротьбу за третє місце з Антверпеном. Бельгійців ми здолали двічі, обмінялися домашніми перемогами з Барселоною, а от з Порту не вдалося зачепитися бодай за нічию.
Чесно кажучи, іноді дивно пишатися командою після поразки, бо ми дійсно приїхали сюди змагатися та грати. І я думаю, у нас є що запропонувати глядачам. Якісний футбол із дуже гідним суперником. Тож мої гравці зробили все можливе, боролись до кінця. Останні 25 хвилин, напевно, переважали в грі один в один, лише з трьома захисниками. Ми поставили всіх нападників у лінію. Ми справді зробили все, але й суперники зробили все. Тому я пишаюся цією командою, дуже молодою командою.
Ще одним історичним досягненням відзначився форвард гірників Данило Сікан. 22-річний нападник став першим українцем з сезону 05-06, який забив в Лізі чемпіонів не менше 4 голів. 17 років тому Андрій Шевченко забив 9 разів і став кращим бомбардиром турніру. Та й взагалі Данило став лише третім в історії українцем, якому підкорилася така цифра. Окрім Сікана та Шевченка, такими цифрами в Лізі чемпіонів може похизуватися лише Сергій Ребров.
По-перше, завжди мають значення дві речі: твоя здатність розвиватись в поєднанні з твоїм характером, бойовий дух і характер. І це стосується не тільки Сікана, який дуже добре прогресує. У нас команда з великою кількістю молодих футболістів. Аби досягти рівня сильного гравця в Лізі чемпіонів, потрібно докласти чималих зусиль, виконати багато роботи. Сікан здатний розвиватись, він володіє характером, щоб старанно працювати. Приємно це бачити, і я вважаю, що це дуже важливо для українського футболу.
Тож Шахтар вп'яте за останні 6 сезонів завершує груповий етап Ліги чемпіонів на третьому місці і перебирається до раунду плей-офф Ліги Європи. Там гірники зустрінуться з однією з команд, яка посяде друге місце в своїй групі Лізі Європи. Серед потенційних суперників Рома, Спортинг, Марсель та Вестгем, але є й куди приємніші варіанти у вигляді Карабаха, Мольде, Фрайбурга та Тулузи. Жеребкування плей-офф Ліги чемпіонів та Ліги Європи відбудеться у понеділок, 18 грудня. Фінал сезону для луганської «Зорі». Українці зіграють останній матч групового раунду Ліги конференцій проти ісландського Брейдабліка. На жаль, український колектив вже не має навіть теоретичних шансів на вихід у плей-офф. Залишається лише зіграти за власний престиж і набрати додаткові бали у таблицю коефіцієнтів УЄФА. Це дуже важливо, адже ситуація для України у цьому рейтингу надзвичайно складна. Ми на межі втрати п'ятої команди у Єврокубках, отож кожна перемога і навіть кожна нічия для нас на вагу золота. Брейдаблік програв усі матчі в групі, але називати матч проти ісландців прохідним не варто. Згадаємо лише, як нелегко Зорі було у першій грі з цією командою. Лише мінімальна перемога і нерви до кінця матчу. І тільки-но подивіться на статистику. 15 ударів по воротах і 64% володіння м'ячем від ісландців. І чи можна назвати перемогу Зорі у тому матчі абсолютно справедливою? Також ісландці змусили понервувати й інших наших суперників – Гент та Маккабі. Бельгійці лише в домашньому матчі переграли Брейдаблік розгромно – 5-0. У всіх інших матчах ісландці поступалися лише з різницею в один м'яч.
Важливо, наскільки в наших гравців ще вистачає терпіння. Є сили, є майстерність, а ось з Макабі та Гентом не вистачало саме терпіння працювати проти м'яча. Коли спочатку м'яч був у суперника, а потім треба було проводити власні атаки. Те, що гравці мотивовані, це факт. По-перше, це престиж країни, це залікові пункти, які допомагають в підсумку рано чи пізно грати в Єврокубках більшій кількості команд. По-друге, це престиж гравців. По-третє, це бонуси, які виплачуються клубу за перемогу.
Сподіваюся, що ті гравці, котрі вийдуть на поле, зроблять все від себе залежне, щоб здобути перемогу.
Зоря вже 9 матчів не перемагала. Востаннє це траплялося ще в жовтні, коли за тренерства Валерія Кривенцова команда здолала київську «Оболонь» 4-2. Отож в останньому матчі 2023 року Зоря має нагоду піти на перерву з позитивом. В останньому турі УПЛ луганці на виїзді зуміли закамбечити проти Кривбаса. По ходу матчу криворіжці вигравали 2-0 і мали достатньо нагод збільшувати свою перевагу. Однак команда Юрія Коваля змогла здобути нічию, а асистент головного тренера Младен Бартулович взагалі залишився незадоволеним нічийним результатом.
Дуже багато переїздів, дуже багато матчів, єврокубки. Це мало вплив на перші хвилини. Пропустили два голи в першому таймі, зуміли забити гол до перерви, зробили багато змін, які підсилили гру та врятували нічийний результат.
Зоря має певні кадрові проблеми. Через травми не зможуть зіграти Олександр Яцик та Кирило Дришлюк. Також, за нашою інформацією, через застуду матч пропустить Микита Турбаєвський. Отож у воротах, скоріше за все, ми побачимо Олександра Сапутіна. Усі інші футболісти готові грати і допомагати команді. Пишіть у коментарях, чи зуміє Зоря закрити календарний рік перемогою. Ну а також не забувайте брати участь в акціях від наших партнерів компанії Favbet. На нових гравців очікує бонус до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.